Солдат побачив, як на його позицію їдуть танки росіян, і замість відступу дав бій із джавеліна взявся підбивати техніку ворога. Після влучного пуску одна із машин РФ вибухнула, і це повпливало на інших танкістів, які не чекали такого запеклого опору від одного піхотинця. Вороги влучити із гармат у солдата в окопі не могли. А от наш захисник добре маневрував і розстрілював окупантів. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску про героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої думки під нашим відео. А ми будемо розпочинати. У мережу потрапило шокуюче відео знищення рашистського танку за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». Запис оприлюднив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. На кадрах видно, як посеред дороги у полі раптово стається масштабний вибух. Іскри розлітаються в усі боки. Після потужної детонації триває займання. Охоплена полум'ям рашистська техніка лишилася догорати серед українського поля. Як ідеться у дописі під відео, відбувалося все це на Донецькому напрямку, на околицях міста Часів Яр. Варто зазначити, що днями з'явились дані про те, що окупанти мають просування в Часовому Яру та під Торецьком на Донеччині. І про це йдеться у новому зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики Американського інституту вивчення війни констатують подальший наступ рашистів у районі Часового Яру. Окупанти, ймовірно, просунулися до східного берега каналу Сіверський Донець-Донбас в межах міста. Із посиланням на заяву 24-ї окремої механізованої бригади ЗСУ імені короля Данила, американські аналітики додають, що нині саме цей канал фактично став лінією зіткнення в місті. Це сталося після того, як українські війська відступили з мікрорайону Канал, найсхідніший у Часовому Яру. Окупанти рухаються і на торецькому напрямку. Геолоковані кадри свідчать, що війська РФ нещодавно просунулися у межах південної частини села Північне, на схід від Торецька. Так звані рашистські воєнкори також стверджували, що окупанти нібито просунулися поблизу сусіднього із Торецьком села Дружба і ще далі в межах південної та південно-західної частини Нью-Йорка, на південь від Торецька, а також що окупанти нібито повністю захопили Юр'ївку на південь від Торецька. Утім, як ідеться у публікації американських військових аналітиків, ІСВ немає підтверджень цих заяв. Водночас Збройні сили України потіснили рашистів у Харківській області. Внаслідок тактичних контратак українські війська нещодавно просунулися в напрямку на північ від Харкова. Геолоковані кадри свідчать про просування ЗСУ на північний захід від села Глибоке, а наявні супутникові знімки, зібрані цими днями, доводять, що українські сили здійснили контратаку у цьому районі. Однак нинішній статус Глибокого невідомий, зазначають американські аналітики. Нагадаємо, що стало відомо також і про те, що захисники із 3-ї окремої штурмової бригади за кілька днів знищили у посадках Харківської області значну кількість техніки окупантів. Далі цитую повідомлення захисників. Новий улов на FPV. У місцевих посадках підірвали ворожу техніку та збройні засоби, танк і МТЛБ.
122-мм гармату Д-30 і міномет. Знайшли і знищили черговий склад із ворожим БК, а також спалили вантажівки і фронтові автівки рашистів. Саме так розповіли про результати своєї роботи наші оборонці. Також раніше повідомлялося про те, що захисники 3-ї окремої штурмової бригади ліквідували за тиждень на Харківському напрямку 500 окупантів, танк та 152-мм гармату. 500 ліквідованих окупантів, танк та 152-мм гармата. Робота 3-ї штурмової на Харківщині. Це свіжі дані про втрати ворога за тиждень на Харківщині. Окупанти ведуть активні штурмові дії і бригадні підрозділи їх відтісняють. Йдеться у дописі 3-ї штурмової бригади Збройних сил України. Захисники повідомили, що на цій ділянці фронту ліквідували ще майже батальйон противника. 301 окупанта 300. 154 окупанти ліквідовано. Також бійці знищили ворожі гармату гаубицю до 20 і танк, 3 безпілотні розвідники «Залла», радіолокаційну станцію, антени і РЕП. Нині також у мережі з'явилися кадри того, як бійці 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних військ Збройних сил України збили рашистський розвідувальний дрон «Залла», який стежив за позиціями військових у Харківській області. Відео опубліковано на сторінці бригади у Фейсбук. Дрон було збито ракетою «Стріла». Цей безпілотник лише один із зафіксованих на відео бійцями бригади, які полюють на них регулярно. Навели на ціль і знищили бійці зенітного ракетного артилерійського дивізіону, зазначили у бригаді. Загалом рашистські окупанти не мають успіхів на Харківщині вже декілька тижнів. Про це також заявив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. При цьому інтенсивність бойових дій не знижувалася ні на день. Вона зберігається дуже високою. При цьому всі позиції, які утримуються силами оборони, залишаються за ними. Також сили оборони здійснюють заходи з вибиття противника із передових позицій, які він зайняв і утримує. Кожна позиція вибивається зустрічним боєм. Противник чинить опір як тільки може, застосовує, підтягує нові резерви, техніку, застосовує активну авіацію, засоби БПЛА і все, що у нього є на озброєнні. Але силам оборони, зокрема 92-й окремій штурмовій бригаді, вдалося просунутися вперед, викинути противника із двох посадок і надійно там закріпитися. Вийшло відбити зворотні штурми противника і продовжувати тиснути, ліквідовуючи ворога також дистанційно на території РФ. Комбат Ахіллесу Юрій Федоренко також висловився щодо можливості нині проводити наступ. За його словами, для будь-якої наступальної дії має бути задум. Щоб відбувалися контрнаступальні дії, а не зустрічні бої, українські захисники мають позбавити противника можливості штурмувати. Там, де вдалося відтіснити ворога, знищити його логістику. І лише тоді, коли противник втратив спроможність штурмувати, а українські військові накопичили сили і засоби для того, щоб його ліквідовувати, можна говорити про контрнаступальні дії. На сьогодні, за словами Федоренка, йдеться про повзучу деокупацію наших територій, коли противник відтісняється повільно, позиція за позицією, з максимальним збереженням як боєприпасів, так і нашого кадрового потенціалу.
Також із цього приводу військовий вказав наступне. Цитую: «Є ще важлива передумова для початку контрнаступальних дій. Це моя суб'єктивна думка, яка не відповідає загальному стану справ і позиції Генерального штабу. Але я про це маю сказати. Це моя думка як громадянина України та як військовослужбовця. Я вважаю, що перед будь-яким масовим ударно-штурмовими контрнаступальними діями повинна бути передумова. Нам потрібно розібратися із ворожою авіацією. Щоб розібратися із ворожою авіацією, Україні потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони, а також дозволи від партнерів щодо завдання ударів вглиб Рашистської Федерації, зокрема по їхніх летовищах, щоб їхні літаки були знищені, а літаки, які вціліють, ворог буде змушений відтягнути далі. За словами Федоренко, так ми отримуємо зниження інтенсивності застосування авіації з кабами, яких у противника вдосталь. Тоді буде менший вогневий вплив по позиціях ЗСУ, а також менша можливість для противника підтримувати свої ударно-штурмові дії. Саме тоді можна буде сказати, що виконана одна із передумов для активних контрнаступальних дій. Також, за словами захисника, ЗСУ обов'язково мають завдавати ударів не тільки по летовищах, а й по військових об'єктах. Це центри прийняття рішень і по тому, що наповнює Рафію грошима. Це, зокрема, нафтобази. Федоренко наголосив на тому, що українські безпілотники вже працюють на цьому напрямку, але переконаний він, вогневий вплив треба обов'язково посилювати завдяки високоточній зброї партнерів. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Віримо в перемогу українського війська. Слава Україні і слава українському війську!